Вітаю вас, друзі! Якщо маєте в холодильнику пачку кисломолочного сиру, пропоную приготувати кекси. Готуються легко, просто, а виходять дуже смачні та завжди вдаються. Тож приєднуйтесь, приготуємо разом. До яєць додаю цукор, ванільний цукор та збиваю вінчиком до розчинення цукру. Це приблизно хвилини 3-4. Додаю кисломолочний сир, жирність якого в цьому рецепті не має значення, але в мене 9%. Просто перемішую. Просіюю борошно. Додаю розпушувач. Перемішую. В процесі перемішування я побачила, що тісто загусте, тому додала ще 2 столові ложки з верхом сметани. Ось таке по густоті має бути тісто. Заповнюю формочки на 2/3. З цієї порції у мене вийшло 10 кексів. Кількість та вагу інгредієнтів я вкажу в описі під відео. Відправляю кекси у розігріту до 180 градусів духовку на 30 хвилин. Ось і все. Смачного!